Вітаю! Мене звати Світлана. Сьогодні говоримо про те, як написати курсову роботу за день або за ніч. Якщо у вас трапилось таке, що у вас взагалі немає часу на те, щоб писати курсову роботу, найкраще, звичайно, її замовити в нас. Так ви отримаєте і план, який зможете узгодити із викладачем, і маєте можливість поетапно, поступово отримувати по розділу свою роботу. Якщо ж трапилось так, що ви хочете за ніч написати роботу, то є кілька правил, якими б я, якби була студенткою, скористалася. Звичайно, навряд чи така робота потім буде заслуговувати на 95 балів, і навряд чи взагалі ви зможете її захистити на якусь таку високу гарну оцінку. Але якщо вас цілком задовільняє трійка, або якщо вам взагалі потрібно здати, аби здати ту роботу, то можете скористатися цими порадами. Починаємо хитрувати із теми. Нам треба обрати собі таку тему для курсової роботи, щоб ми могли запозичити трохи матеріалу із власних своїх старих робіт. Тому що протягом навчання в університеті чи навіть в коледжі ви пишете кілька курсових робіт. Ваше завдання, якщо ви хочете спростити собі роботу, потурбуватися, щоб якусь частину з однієї курсової, з вашої минулої, ви могли перемістити в теперішню. Наприклад, якщо ви навчаєтесь на журналістиці, у вас була курсова робота про жанри, наприклад, про жанр інтерв'ю, це інформаційний жанр. Тепер ви пишете про аналітичні жанри і собі обрали, наприклад, жанр коментаря. Нібито між ними нічого схожого, але якщо ви під розділом, наприклад, 1.1 писали в попередній курсовій роботі загалом про те, що таке жанр, і про те, які існують підходи до класифікації жанрів, то ви можете цей підрозділ перенести в свою теперішню роботу. Звичайно, в ідеалі викладачі цих двох дисциплін повинні бути різні, а то раптом викладач візьме і пригадає, про що ви писали торік. Таким чином, ми вже маємо перший підрозділ, маємо сторінок 5-7 готового тексту, гарного, унікального, тому що, припустимо, того року ми над цим постаралися. Друге, про що ми будемо говорити для того, щоб скоротити час написання курсової роботи, це титулки. Всі ці титульні сторінки, завдання, зміст, вступ так само скопіюйте собі з попередньої роботи. Тут уже не вийде просто скопіювати і забути. Звичайно, ви будете редагувати, змінювати тему, змінювати викладача, у вас зміниться зміст. Але ось цей кістяк вам дуже і дуже зекономить час, тому що якщо все вручну переписувати з методички, це досить і досить довго. Далі, що ми з вами робимо? Ми обов'язково, якщо хочемо так зекономити час, шукаємо схожі курсові або навіть в ідеалі на вашу тему в інтернеті.
Не думайте, що ви просто її скачаєте. Ні, це ми шукаємо зовсім не для того. Ми шукаємо для того, щоб зрозуміти, про що треба писати в такій роботі, тому що нам неодноразово доводилося бачити, коли студенти просять в нас правки, просять відредагувати роботу, яку писали вони, і їхня курсова робота, яку вони, ймовірно, теж ліпили десь за ніч, взагалі не відповідає темі. Тобто десь там якісь слова перегукуються, але сама стежка дослідження, вона не стосується навіть безпосередньо теми роботи. Тому пошукайте курсові з вашої теми, дипломні з вашої теми, подивіться, що там досліджують, щоб ви потім зліпили той кістяк, який буде відповідати вашій темі, тому що робота написана не на вашу тему, тобто це взагалі не написана робота. Або навіть гірше, ви просто змарнували час. Далі ми повинні відредагувати, придумати собі план. Найпростіше це, звичайно, як я сказала, відредагувати з тих робіт, які ви знайдете в інтернеті. Але не беріть, не запозичуйте повністю назви підрозділів, перекажіть їх своїми словами, якось поміняйте, додайте щось своє, зробіть акцент на чомусь. Тому що програма антиплагіату, якщо ви візьмете просто повністю план з іншої курсової роботи, обов'язково це помітить. І це вже такі проблеми, що вам потім з ними не впоратися. Тому все редагуємо, все виправляємо, все під себе, але в цілому, щоб наша робота не вирізнялася з інших подібних робіт на ту тему. Тобто кістяк, те, про що ми досліджуємо, в нас одне й те саме. Далі нам потрібно написати, власне, підрозділи і розділи нашої курсової роботи. Найпростіше, звичайно, також запозичувати їх з якихось наукових статей або з тих самих курсових, тоді закидати в програму антиплагіату і переписувати усе, де немає цитат, своїми словами. Тобто цитати ми можемо залишити. Це, звичайно, якщо викладач буде уважно переглядати ваш звіт, він, звичайно, це помітить, але сподіваємося, що цього не трапиться. Ми переписуємо все, що виділила програма жовтим, своїми словами. Для цього можемо також використовувати якісь програми штучного інтелекту, але це не означає, що після програм штучного інтелекту не треба нічого редагувати. Там, як правило, досить штучна мова і все одно потрібно докласти чимало зусиль. Для того, щоб викладач не здогадався, що робота списана, чи робота дуже так активно звідки запозичувалася, краще додавати новітні джерела. Тобто, якщо ви пишете зараз 2024 рік, то дайте джерела за 2023 рік. Так ви зможете зробити вигляд, ніби ваша робота була свіжою, ніби ви справді проводили якесь дослідження.
Бажано це робити, так знаєте, показово. От починається в нас підрозділ, починається, і ви вказуєте, що такий-то дослідник написав таке-то і таке-то. І важливо, щоб от спочатку, як то кажуть, з доброго дня ви зразу вказували актуальних дослідників, щоб ці роботи були якраз за 23-й, за 22 рік, для того, щоб ви відводили підозру, що ваша робота звідкись запозичена. Що ми робимо далі? Ми гарно редагуємо вступ з нашої попередньої роботи або гарно редагуємо вступ із курсової, яку ми десь знайшли в інтернеті. Говорять, що тільки по одному вступові можна запросто визначити, списана робота чи ні. Тому тут варто дуже так багато докласти до цього зусиль. Пишіть своїми словами, але не забувайте, що курсова робота пишеться науковою мовою. Обов'язково не використовуйте слова на кшталт «я думаю», «я вважаю», «мабуть», «ймовірно», «а хто його знає». Наукова мова не передбачає жодних емоцій і не варто писати «як». Я взагалі не маю в наукових роботах, є лише ми, ваш керівник і ви. В ідеалі використовувати взагалі безособові форми. Насамкінець дивимося в методичці якісь хоча б такі базові аспекти оформлення. Курсові роботи завжди ми пишемо шрифтом Times New Roman. У нас мають бути такі береги, які вказані в методичці. Це теж проконтролюйте. Як оформлювати заголовки, як оформлювати підзаголовки, це все у вас є в методичці. Так само базові рекомендації є у нас на каналі, що стосується технічних моментів оформлення курсової і дипломної роботи, і так само, яким чином складати вступ, як писати план і таке, і таке інше. Обов'язково зайдіть на наш канал і знайдіть ту інформацію, яка вам найбільш цікава, яка вам найбільш доцільна. Підписуйся на наш канал, у нас з тобою ще багато спільних тем. Замовити курсову або дипломну роботу ти можеш за номером, вказаним під відео. Пиши свою тему нам у Viber або Telegram. Почуємось.